Постраждалим внаслідок авіакатастрофи у Броварах надають допомогу у районній лікарні, а також в опіковому центрі Києва. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив головний лікар Броварської районної лікарні Валентин Багнюк. За його словами, спочатку до приймального відділення лікарні доставили двадцять чотири пацієнти, серед яких було десять дітей. Наразі восьмеро постраждалих уже перевели до опікового центру Києва, зокрема четверо дорослих і стільки ж дітей. За словами Багнюка, вони отримали від тридцяти до сорока п'яти відсотків опіків тіла внаслідок пожежі. Нині у Броварській райлікарні залишається шістнадцять пацієнтів, десять дорослих і шість дітей. Їм надають допомогу у хірургічному відділенні, а також у травматології та гінекологічному відділенні. Нині госпіталізовані у стабільному стані. Більшість постраждалих отримали опіки, садна, струси та забої. Головний лікар підтвердив, що серед постраждалих є також вагітна жінка, яка перебуває під наглядом у гінекологічному відділенні.